Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 6, 19, 21. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Амінь. Євангеліє від Матея 6, 19, 21. Скарб в небі. Сьогодні Ісус повчає, де треба зберігати свій скарб. Ми живемо на землі не для того, щоб все придбати собі. Ми тут коротко, щоб отримати благословення на перебування з Богом вічності. Тому Ісус говорить, важливіше собі настарати добра в небі для вічності, ніж на землі для тих років, що нам призначені. Також на землі є небезпека втрати всього скарбу, бо міль може з'їсти одяг, іржа знищити метал, а дорогоцінності може викрасти злодій. І що тоді нам залишиться? Нічого. Тому, будучи на землі, нам уже треба назбирувати скарб в небі, бо там немає ані молі, ані іржі, ані злодіїв, і весь маєток, що ми собі назбираємо, в цілості дочекається мене, коли я прийду до нього. Ісус теж говорить про другий надзвичайно важливий момент. Там, де наш скарб, до того ми прив'язані. Іншими словами, там наше серце. І тепер питання, чи ми прив'язані до скарбу, який проминає, чи може до дому, який може впасти, чи валюти, що може знецінитися. Всі наші земні речі знищує час. Тобто машина псується, одяг блідне. До цього я прив'язаний серцем? До речей, що сьогодні вартісні, а завтра порох? Але ж ні. Скарб небесний набагато важливіший, а скарб земний повинен нам допомогти назбирати небесного скарбу. Тобто все, що ми маємо на землі, повинен нам служити, і ні до чого не можна бути прив'язаним.
Цим скарбом небесним є наша любов, милостиня, доброта, милосердя, допомога, турбота про ближнього. Ісус мій поводир, і Він показав, як я маю жити. Я приймаю рішення використовувати земні дари для нагромадження небесних дарів, використовувати дари, плоди і харизми Духа Святого для мого ближнього, для допомоги йому. Кожна навернена мною душа до Бога – це надзвичайно великий скарб. Тож я буду збирати такі скарби для вічності і робитиму це з любові до мого ближнього, бо і він призначений для вічності з Богом. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ, праці і відпочинку. Хай це розуміння скарбу небесного і скарбу земного вкоріниться в наші серця, і ми будемо більше прагнути збирати того, яке нас чекатиме після нашої смерті у вічності. Амінь.